Про кримінальну відповідальність.
висунуто в порядку, встановленим цим кодексом. У формулюванні обвинувачення повинні бути відображені обставини, які відповідно до статті 91 КПК України підлягають доказуванню в кримінальному провадженні, а саме про подію кримінального правопорушення, час, місце, спосіб та інші обставини вчинення кримінального правопорушення, винуватість обвинуваченого вчиненні кримінального правопорушення, форму вини, мотив, мету вчинення кримінального правопорушення, обставини, які впливають на ступінь тяжкості вчиненого кримінального правопорушення та інше. Вважаємо, що за змістом пункту 5 частини 2 статті 291 КПК України фактичні обставини кримінального правопорушення, які прокурор вважає встановленими, та формулювання обвинувачення в обвинуваченому акті повинні бути викладені з обов'язковим урахуванням наведених вимог, передбачених статтею 91 і 374 КПК України. При цьому фактичні обставини та формулювання обвинувачення мають бути викладені окремо і не повинні суперечити один одному. Слід зауважити, що в обвинувальному акті зазначено, що не зазначений час вчинення кримінального правопорушення, зазначено, що приблизно у 2016 році, більш точний час не встановлено, у період з квітня 16 до березня 2022 року. Слід зауважити, що взагалі дата березень 2022 року жодним допустимим доказом в даному кримінальному провадженні не підтверджені, тобто невідомо з якої підстави визначено березень 2022 року взагалі. Отже, обвинувальний акт не містить обов'язкових складових, передбачених кримінальним процесуальним законом, є неконкретним, оскільки в обвинувальному акті відсутнє формулювання обвинувачення, тобто твердження про вчинення обвинуваченим діяння, передбаченого законом про кримінальну відповідальність, із зазначенням елементів складу кримінального правопорушення, зокрема місця, часу, способу вчинення та наслідків, форми вини і мотивів кримінального правопорушення, в межах якого повинен проводитись судовий розгляд відповідно до вимог частини 1 статті 337 КПК України. З урахуванням вищевикладеного просимо обвинувальний акт у кримінальному провадженні по обвинуваченню Нечипорука Миколи Геннадійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 197 з позначкою 1 КПК України, повернути прокурору Подільської окружної прокуратури.
Що стосується скарги на постанову прокурора в порядку частини 2 статті 303 КПК. Так, відповідно до матеріалів справи, зазначеного вище кримінального провадження, досудовий розгляд кримінальної справи здійснювало відділення ВП в річковому порті міста Києва. Відповідно до постанови Київської міської прокуратури від 24.03.25 року. Слід зауважити, що розпочати кримінальне провадження у даній справі було відповідно до доручення заступника начальника ВП, начальника слідчого відділення річковому порту міста Києва, полковника поліції Євгена Баранюка про прийняття до провадження і проведення досудового розслідування від 29.01.2025 року на підставі рапорту оперативного чергового відділу поліції річкового порту тієї ж датою. Постановою Подільської окружної прокуратури міста Києва від 31.01.25 року було визначено групу прокурорів в даному кримінальному провадженні. Постановою Подільської окружної прокуратури від 12.02.25 року матеріали даного кримінального провадження були передані за підсудністю до Деснянського управління поліції. Постановою Деснянської окружної прокуратури від 20.02 призначен прокурор у даній кримінальній справі. Згідно з постановою начальника слідчого відділу Деснянського управління поліції від 24.02.25 року для проведення досудового розслідування в даній кримінальній справі була призначена група слідчих. Та рівно через місяць, 24.03.2025 року, постановою Київської міської прокуратури було доручено здійснення досудового розслідування іншому органу досудового розслідування, а саме поліції річкового порту міста Києва. Відповідно до тексту постанови Київської міської прокуратури від 24.03.2025 року було установлено, що досудове розслідування здійснюється слідчим відділом неефективно. Слід зауважити, що неефективність згідно цієї постанови зазначено, що проведено упродовж терміну, поки знаходилося воно в Деснянському відділку поліції, була проведена лише одна слідча дія. Слід зауважити, що термін, за який була проведена ця слідча дія, менш місяця. Так, Кримінально-процесуальний кодекс передбачає, що досудове розслідування здійснюється за правилами предметної, територіальної та інстанційної підсудності. Статтею 216 КПК України визначено 5 органів досудового розслідування і передбачено перелік статей особливої частини Кримінального кодексу або інших ознак, які розмежовують їх компетенцію з розслідування чи іншого кримінального правопорушення. Стаття 218 КПК України визначає територіальний принцип здійснення досудового розслідування, відповідно до якого досудове розслідування здійснюється слідчим того органу досудового розслідування, під юрисдикцією якого знаходиться місце вчинення кримінального правопорушення. Частиною 5 статті 36 КПК передбачено, що Генеральний прокурор, особа, яка виконує його обов'язки, керівники обласної прокуратури, їх перші заступники своєю вмотивованою постановою мають право доручити здійснення досудового розслідування будь-якого кримінального правопорушення іншому органу досудового розслідування, у тому числі слідчому підрозділу вищого в межах одного органу, у разі неефективного досудового розслідування або за наявності об'єктивних обставин, що унеможливлюють функціонування відповідного органу досудового розслідування. Таким чином, стаття 5 статті 36, частина 5 статті 36 КПК передбачає можливість керівників прокуратури своєю вмотивованою постановою доручити здійснення досудового розслідування іншому органу досудового розслідування. Постановою Київської міської прокуратури від 24.03.2025 року ознаками неефективності зазначено, що у ході досудового розслідування лише одну слідчу дію – огляд земельної ділянки. Огляд земельної ділянки був здійснений старшим слідчим Деснянського управління поліції 13.03, тобто менш ніж через 2 тижні після призначення його як слідчим в даній кримінальній справі, що з урахуванням постанови начальника слідчого відділу Деснянського управління в місті Києві від 24.02.25 про призначення групи слідчих є цілком нормальним терміном. Слід зауважити, що для констатації неефективності досудового розслідування необхідна об'єктивна оцінка досудового розслідування, щоб прийняти рішення про доручення здійснення досудового розслідування будь-якого кримінального правопорушення іншому органу досудового розслідування. У кожному конкретному випадку наявність таких підстав має бути обґрунтована у відповідній постанові прокурора, адже зміна, передбачена законом підслідності, має розглядатись як екстраординарна процедура в порівнянні з загальним порядком визначення підслідності, за яким вирішення цього питання є предметом законодавчого регулювання, а не предметом прокурорської дискреції. Таким чином, відповідна постанова уповноваженого прокурора про доручення здійснення досудового розслідування кримінального правопорушення іншому органу досудового розслідування має відповідати вимогам статті 110 КПК, у тому числі бути вмотивованою, надавати обґрунтоване пояснення щодо фактичних та юридичних підстав прийняття такого рішення, змістовно розкривати У чому ж саме полягає неефективність досудового розслідування за результатом аналізу матеріалів досудового розслідування. Отже, у даному випадку має місце зловживання та порушення при застосуванні прокурором повноважень, передбачених.